Ось третя частина, тому що в мене не хватило е, времени. Ось так ми нарізали напополам. Ось такі в нас саме менше може бути ось така, саме більше ось така. Не більше і не менше. Ось наш стебель. Ось третя частина, тому що в мене не хватило времени. Ось так ми ріж- нарізуємо напополам, не менше, не більше даже. Ось наше стебельце, тепер понадобиться клей. І ми на клей сюди навантажуємо. І зараз я прийду до вас. Сюди вилила клей, зубочистку, намазую її на неї. Беру нашу, наш е, лепесток, хай буде. І отак, отак я мажу. Багато частин цієї квітки. Тепер я беру сам лепесток і засовую його ось туди в стебельце і приклеюю. Бай, тому що ще скоро буде третя частина, тому що в мене закінчиться відео.